Ви часто запитуєте, як комплектується Cybex Priam 2 в 1. Давайте розглянемо детальніше.
Що в коробці? Що в коробці?
Спочатку вам знадобиться люлька, вона запакована окремо. Основний каркас візочка включає шасі з батьківською ручкою та колеса, упаковані в іншій коробці. У цій же коробці знаходиться защіпка для ременів. Коли дитинка виросте, вам знадобиться прогулянковий блок. Окремо запакований текстиль включає тканину для сидіння та капюшон. Ретельно перевіряйте вміст пакування. Це допоможе вам уникнути випадкової втрати деталі, якщо ви вирішите викинути коробку.
Не викидай, воно пригодиться.
Також звертаємо увагу на те, що защіпки не продаються окремо.